З різким потеплінням наприкінці весни більшість вінничан намагається провести свій відпочинок на природі поблизу води. Та зачасту такий відпочинок закінчується трагедією. Вода приносить багато задоволення людям дисциплінованим, обачним, але вона може завдати багато неприємностей людям, які не дотримуються правил безпечної поведінки на воді. У Вінницькій області з початку року на водних об'єктах загинуло понад десять людей. З настанням теплої пори року, початком купального сезону, вірогідність нещасних випадків на воді зростає. Найпоширенішою причиною нещасних випадків на воді є недотримання громадянами правил безпечної поведінки, зокрема, це купання в необладнаних для цього місцях та купання в нетверезному стані. Тому варто пам'ятати, що умовами безпеки є правильний вибір та обладнання місць купання, навчання дорослих і дітей плаванню, сурове дотримання правил поведінки під час купання і катання на плавзасобах, постійний контроль за дітьми у воді з боку дорослих. Першою умовою безпечного відпочинку на воді є вміння плавати. Навчитися плавати потрібно кожному. Людина, яка добре плаває, почуває себе на воді спокійно, упевнено, у випадку необхідності може надати допомогу товаришу, який потрапив у біду. Навіть той, хто добре плаває, повинен постійно бути обережним, дисциплінованим і сурово дотримуватися правил поведінки на воді. Знання та виконання правил поведінки на воді є запорукою безпеки життя, а також отримання задоволення від відпочинку. Необхідно звернути особливу увагу на пояснення правил поведінки на воді дітям. Варто пам'ятати, що вода помилок не прощає. Тому додержання зазначених правил та вимог безпеки дозволить вам уникнути нещасних випадків під час відпочинку біля водних об'єктів. Цінуйте власне життя, бережіть своїх дітей і не нехтуйте застереженнями. Від зневажливого ставлення до правил безпеки на воді може статися непоправне лихо. Нехай ваш відпочинок буде здоровим, радісним та безпечним.